Після жіночого спринту у Хохфільцені фанати та експерти біатлону не так обговорювали перше золото сезону Деніс Херман Вік, як п'яте місце дебютантки Кубку світу словенки Анни Марії Лампіч. Для тих, хто окрім біатлону цікавиться лижними гонками, ця спортсменка добре знайома. За 7 місяців вона перевернула своє спортивне життя з ніг на голову. Анамарія Лампіч – колишня лижниця, триразова призерка чемпіонату світу, переможниця спринтерського заліку Кубку світу, де має 13 подіумів. В травні 2022 року вона заявила, що покидає лижний спорт. «Привіт, біатлон!» – написала спортсменка тоді в соцмережах та вперше взяла в руки рушницю. В цьому році словенка дебютувала на Кубку IBU в Індре, де відразу продемонструвала вражаючу швидкість. Найкращим результатом стало шосте місце. Я не сподівалася, що буду в такій формі. Я взагалі нічого не очікувала, коментує свої виступи на Кубку IBU Лампіч. Я просто хотіла позмагатись. А ось в інтерв'ю за день до свого дебюту на Кубку світу біатлоністка зізналась, що почуває себе не готовою до виступу на такому рівні. Проте тренер Ріко Грос завірив її в протилежному. Знаходитись тут для мене щось неймовірне. Тепер, коли я серед найкращих, хочеться показати якомога кращу швидкість та набратися досвіду, коментує свої очікування вона. Мені потрібно багато навчитись, і я працюю над цим кожен день. І ось у своїй першій гонці на Кубку світу Анамарія Лампіч не те, що продемонструвала хороший результат, вона фінішувала за пару кроків до подіума, показавши найкращу швидкість на дистанції. Для довідки, Ельвірі Еберг, яка до цього вважалась найшвидшою біатлоністкою, Лампіч привезла 27 секунд. Так, звичайно, є над чим працювати. У цій гонці словенку підвела стрільба стоячи, де вона допустила 3 промахи. Але варто відзначити, що колишня лижниця не просто показала чудовий дебют, а стрімко увірвалась у світ біатлону. Свої перші квіти Анна Марія прокоментувала так. Не хочу думати про те, що трапилось, маючи б я на одне коло штрафу менше. В наступній гонці я так само вийду на старт і намагатимусь зробити все від мене залежне. Варто зазначити, що словенка не перша лижниця, яка розпочала кар'єру в біатлоні. Раніше з лижних гонок в біатлон перейшла переможниця цього спринту Деніс Херман Вік та шведка Стіна Нільсон.
І якщо німецька біатлоністка має 8 перемог на Кубку світу та золото Олімпійських ігор, то у шведки лише одна бронза у минулому сезоні. Проте цікаво, що саме Стіну Нільсон Анамарія Лампіч вважає своїм взірцем для наслідування. Мені подобається, як вона проходить дистанцію, рухається, думає, зізнається словенка. Що ж, можемо констатувати факт – дебют відбувся, перші квіти отримані. А що чекає на Анну Марію Лампіч в біатлоні далі, покаже час.